Ваша головна задача – вийти на рівень я, любові до себе, цінності до себе, поваги до себе, виділяти час собі для розвитку, там, для сім'ї, наприклад, для розвитку своїх здібностей, усвідомити, хто ви є насправді, що ви є оця мощна, вічна оця душа, що ви є частина цього всесвіту, і всесвіт є повністю у вас. Тому що душа, вона як цільна, вона сама дуже велика, вона дуже мощна. Вона бере нашу планетку, вона як горошинка наша планетка для неї, наша планета Земля, щоб ви розуміли. І для того, щоб влізти в наше тіло, вона розділяється на 14 таких, наче монад, на частинок. І виходить, яким чином, коли вона розділяється на цих 14 монад, то тільки одна 14-та входить в тіло, щоб занизити вібрації, бо вона сама дуже велика, дуже мощна. І оця маленька частинка тільки входить в наше тіло для того, щоб пройти певний досвід. Інша частинка йде на іншу планету. Інша частинка може десь там, наприклад, в іншому якомусь регіоні бути. Ну, але зазвичай одна частинка тільки йде на планету, зазвичай. Дуже рідко, коли йдуть дві частинки душі. І оце все, це ви ціла здорова душа. І кожна частинка – це є ви. І ціла душа – це є ви. Тобто оцей всесвіт, це мощ, вся родова система, батьки, рід, ото все є ви, це ваша часті, які роздроблені. І ваша задача поняти, що ви це є єдине ціле. Цей світ ваш, в якому живете, це єдине ціле. А люди, які приходять до вас, вони віддзеркалюють тільки вас. Те, що ви не приймаєте в собі. Люди, які приходять, тратять ваш час, вони віддзеркалюють те, що ви не виділяєте час собі, наприклад. Люди, які не люблять вас, вони вам віддзеркалюють те, що ви не любите себе. Ви не вмієте цінувати себе. Ви будете півжиття сидіти на якійсь остогідлій роботі, але ви її не поміняєте, не підете далі розвиватися. Ну, бо там стабільність, бо там вже звично. І тобто вам треба виходити з зони комфорту, йти весь час в нове, в нове, в нове. Розвиватися. Душа сюди приходить, щоб розвиватися. Тобто проходити етап еволюції, масштабуватися, пробувати себе в різних ролях, різних, мамою, жінкою, подругою, ну, там, я не знаю, лікарем, прибиральницею, банкіром, водієм. Тобто напрацьовувати собі от кожен раз у ці нові ролі душа приходить. Дух дає енергію рухатися, але він дає тоді, коли ви йдете в те, що вас дійсно цікавить. Не ціле життя сидіти на одному і тому самому, де все вивчено, да? А йти в нове. Дух дає тоді вам енергію рухатися. От таким чином відбувається. А наш розум, наша свідомість, вона дуже боїться чогось нового, бо там же ж невідомо, що буде, як наша Жанна зміниться, якщо вона поміняє роботу. І розум, розум це і є цей страх. Ні, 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 Жанночка, посидимо тут, тут хоча б стабільно, тут хоча б оплатимо комуналку, тут хоча б ми вже знаємо, як що, нащо нам іти в нове. І розум вас назад, назад, отак він вас тяне. І тут задача схлопнути цих три частинки.
Щоб ваш і розум ішов, тобто побороти в собі оці рамки, страхи, фобії, ото все, побороти і йти в нове. Як тільки ви йдете в нове, нічого не страшно. Тільки десь щось виникло, якась людина вам підсвітила щось. Ага, це є в мені. Признаю і приймаю. Є Івлеєвий дуже хороший сайт, я користуюся її методом. Там іде метод легалізації правди називається. Я признаю і приймаю. І все, що є в роду, ми признаємо і приймаємо. І що вбивства це є нормально, бо в кожному роду були вбивства, були зґвалтування, були аборти, хоч нам там розказували, що того не було. Були люди, які досягали вершин, були полководці, були якісь директора фірм, наприклад, були медики, бо всі проходили оці, це ж іде історичний оцей рівень, що я вам розказувала, тож війни йдуть циклічно, циклічно, землетруси якісь, катаклізми, люди проходили, люди виживали, люди проходили концлагеря, вони проходили різні оці табори, як я кажу, да, вони проходили голодомори. В нас воно все є. В нашому тілі є ця вся пам'ять. Наша задача взяти те, що треба нам. Не фокус уваги на негатив. Якщо вам підсвітили якийсь негатив, раз, і ви собі побачили, ага, це в мені є, значить я це не приймаю. Що я не приймаю? Не приймаю війни. А чого я не приймаю війни? В моєму роду є люди, раз я жива, значить є люди, які пройшли цю війну і вижили, значить і я можу вижити. Яким чином? І тобто таким чином ви починаєте себе потрошечки розбирати, не влазити туди. А чого? Чого є війна? Бо я засуджую, що люди вмирають. Получається так, да? Тобто це ж несправедливо, що йде в країнах, наприклад, тут Україна, Росія йде війна. Несправедливо. А давайте ми подивимося на це з іншої точки зору. Якщо в реінкарнаційному відділі на попередній війні ця людина вбила велику кількість людей, то в цьому житті її будуть вбивати. Щоб ця душа усвідомила, що вбивати не потрібно, що це ненормально. Чи баланс це від Всесвіту? Да. Ти вбивав, тебе вбивають, ти гвалтував, тебе гвалтують, ти кидав дітей, від тебе діти відмовляються, наприклад, або на наступне життя в тебе немає цих дітей, то що ти усвідомив цінність життя, цінність людей, цінність цих дітей, цінність сім'ї, наприклад. Але тут любов. Все має йти через любов. Тому от таким чином, плюс-мінус, я вам так коротенько описала, да? Тут зрозуміло вам в цьому, як все будується? Тут супер.
Ну, так.